Сергій Володимирович, добрий день.
Да, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що ви за таку гарну капусту знайшли в рядках?
Новий гібрид під шинковку, під переробку на процесінг. Надзвичайно солодка, біленька. Колір фантастично білий під переробку.
А внутрішню структуру покажете?
Внутрі довгий лист, якраз те, що потрібно під переробку. Невеличкий качанчик. По смаку, зараз провіримо.
А вона трипсом уражується?
Як для гібридів, які призначені для шинковки, то можна сказати, що ні.
А скільки днів має цей гібрид період вегетації?
сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять орієнтовно, тут сто двадцять днів, але ми вже бачимо, що вона частково перестигша.
Так що по смаку?
Смаку супер, багато цукрів і ще буде набирати, я так думаю.
Тому ви радите нашим переробщикам.
сто відсотків. По кольору, по смаку ідеальний гібрид.
Дякую за обзор. Ось така білосніжна капуста під назвою Креатор.